Гарантії безпеки мають передбачати присутність в Україні французьких та англійських військових. Про це заявляє президент України. А для чого нам ці військові? Гарантії безпеки дає Америка. Ми підписуємо договір з Америкою. Для чого нам тут ці військові? В моєму професійному розумінні це є шпіонаж. Вони тут потрібні для збору інформації і передання цієї інформації своїм керівникам, щоб потім мати можливість впливати на Україну. Це моя особиста думка така. І вони ж не будуть розміщуватися на лінії зіткнення, щоб, якщо що, прийняти на себе перший удар Росії у випадку повторного вторгнення, або зафіксувати, що Росія відкрила вогонь. Ні. Вони мають розміщуватися в Києві і в Одесі. Ну, вибачте, ще в Буковель їх заведіть, в Закарпаття. Після підписання мирної угоди, а не під час війни, будуть розгорнуті сили запевнення поза лініями фронту у таких місцях, як Київ чи Одеса, заявляє Макрон. Будуть розгорнуті в Україні. Ну, хто ти такий, що ти вже категорично стверджуєш, що вони будуть розгорнуті? Тому що відповідно до законодавства України розташування іноземних військових формувань на території України є заборонено. На це має бути окремий дозвіл Верховної Ради України шляхом голосування. А Макрон вже вирішив, що вони будуть розгорнуті в Україні. Вирішив за український парламент і за український народ. Він вже прийняв рішення. І вийшов з такою заявою від 25 листопада 2025 року. Я добре цю заяву запам'ятав. Я добре її запам'ятав. І сьогодні президент України заявляє, для гарантії безпеки треба сили іноземні військові Франції і Англії. Продовжуємо далі заяву. До них увійдуть британські, французькі та турецькі солдати, які навчатимуть українські сили. Навчатимуть чого? Ми перша армія світу, яка має такий реальний бойовий досвід. Чого вони нас мають навчати? Ну це просто смішно, розумієте, слухати такі заяви. Наскільки непрофесійність європейських політиків, які, до речі, мають рейтинги дуже низькі серед своїх виборців вже. Ви дали чітку заяву. Всі один до одного ви дали чітку заяву, що ваші громадяни не будуть відправлятися на війну в Україні, в тому числі за безпеку Європи, що воювати мають самі українці.
Нам після закінчення війни, моя особиста думка, мені ваші ці сили запевнення, як ви їх називаєте, вони мені не потрібні взагалі. І дивіться, як він наголошує, яка його йде заява така, знаєте, щоб не викликати страх серед свого населення. Після підписання мирної угоди, а не під час війни. Сили запевнення кого і в чому вони мають запевняти в Одесі і в Києві? Сили запевнення. І він наголошує, поза лініями фронту. Поза лініями фронту. Тобто, яку задачу, крім шпіонажу, вони можуть виконувати? Я собі ставлю питання, як професійний юрист, який закінчував Національну академію внутрішніх справ України, на відміну, який вчив розвідку, який вчив основи шпіонажу, як його виявляти, як йому запобігати. Ну, може, я в чомусь помиляюся? Може, я в чомусь неправильно думаю? І знаєте, що саме більше неприємно для мене, як для громадянина України? Що після кожних змін, які відбуваються по угоді, президент України летить або в Францію, або в Англію. Ну, от, наприклад, один із останніх випадків. Заява Умєрова в 10 годин. Ми повертаємося з Америки і маємо негайно президенту передати проект угоди про закінчення війни. В 10 годині заява. В 15 годині вже новина про те, що президент України в Англії. Так зберіться вдома, зберіть фахівців, дипломатів, військових, <clears throat> аналітиків, юристів, експертів. Обговоріть цю угоду, виробіть власну позицію по ній. А потім, будь ласка, летіть до наших партнерів, презентуйте цю угоду, враховуйте їхні зауваження і так далі. Але спочатку залиштесь вдома, порадьтеся вдома по цих питаннях. США дають гарантії. Якщо ми підписуємо угоду з США, ми повинні з ними працювати. Моя особиста думка. А не розривати країну і заводити сюди війська турецькі, французькі, англійські. Якщо вони хочуть воювати, будь ласка, нехай йдуть воюють.
Якщо вони не хочуть воювати, вони тут не потрібні. Абсолютно. У нас є власна армія. За угодою про припинення війни 800 тисяч, її буде повністю достатньо. Це сама більша армія Європи з бойовим досвідом. У нас є Національна гвардія, у нас є Служба безпеки України. Вони забезпечать тут безпеку. Хочете йти воювати, будь ласка, йдіть воюйте. Відправляйте своїх солдатів на війну. З Франції, Англії. Не хочете воювати, ви нам не потрібні. Моя особиста думка.